Доброго дня, шановні депутати, члени комісії. Сьогодні 24 вересня, і в нас є на порядку денному на комісії є одне питання 2438 про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо встановлення меж території Новороздільської територіальної громади. Хто за такий порядок денного? Дякую. Прошу доповідати.
Пропонується надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо встановлення меж території Новороздільської територіальної громади. І, відповідно, замовником даного проекту буде управління. Цей проект, він є важливим, оскільки дозволить встановити межі громади нашої. Всі довколишні сусіди фактично вже встановили межі.
То які є фінанси ще до того?
Так, у нас з початку року передбачено розроблення даного проекту. На даний проект виділено 100 тисяч гривень, фактично 120 тисяч гривень. Фактично цього вистачає на перший етап. Другий етап — це вже буде цифрова версія цього проекту, але це вже коли будуть кошти.
Є якісь питання, ще зауваження? Пропозиції? Пропозиція підтримати, щоб межі мали, так?
Так.
Тоді ставлю на голосування. Хто за такий проект? Дякую. В різному хтось щось має?
Так.
Маєте?
Немає.
Тоді всім дякую за увагу. До побачення.